З коліс. Нас багато товару немає.
Угу.
На носочки, на всю
Це риба в таких цих, так?
Да.
ступню і на п'яточки. І тут тримаємо рівно стопами.
У кладовій теж за свої власні кошти зробили ремонт.
А наші ніжки ніби Зрозуміли?
Фотограф, подождіть, він вас фотографує.
Да.
Настя, ручки притиснуті до
Чуєш, Юра?
Да.
За свої власні кошти за ляльковий театр зробили ремонт.
Вправу починаємо. Раз на носочки, на ступню два і на
Угу.
Я по всіх групах проведу кругом подивитися геть усе, щоб не було.
п'яточки. Тримаємо рівновагу, допомагаємо собі пальчиками. Вірочка, ручки притиснуті до тулуба. Це допоможе тобі рівно стояти. Раз, два, три, чотири.
Холодильнички цей не використовується в нас, а цей хоч і старенький, але в йому.
Раз, два, три.
У нас же сумісні продукти ще не можуть бути.
Закінчили. Вірочка,
Я зрозумів.
і вниз. І ще разочок три глибокий.
Не знаю.
Ні, ну яка різниця?
Ну це вкрали?
Воно є. Це саме.
Є, є.
Да. Це ж.
Три, чотири.
У нас усе є, навіть можуть перевозити все є.
Ні. Цим ми займатися не будемо, ми не маємо права це робити.
Міняємо ніжки обі
Ось ось ще тут. Люда, де це у тебе цвіт? Нас ще клас.
Є спеціальні служби, які цим займаються. Ми.
Кенгуру сумує син, бо у мами він
Пішли сюди. О, ось ще в нас мука лежить.
Угу.
Сок є, да, у вас, сок у вас є.
Що? Є.
Вихід там є.
Да. Тут у нас на случай мені пожару. Люда, погріб відкриєш.
Сильно відштовхнутися і м'яко приземлитися. Всі зрозуміли вправу? Готуємося, всі спостерігаємо за своїми товаришами.
Ні, ти ще не бачив?
Перший виконує Назарчик.
Ні.
Він тільки з лікарні прийшов, хай він поспостерігає.
Я хочу додому.
Так, всі виконуємо вправу. Сильно відштовхуємося і м'яко приземляємося. Всі спостерігайте один за одним. І ми в кінці вправи визначимо, хто з вас найкраще виконав вправу. Зрозуміло?
Це вони тільки зробили тут кладовку, а в них була кладовка раніше.
Так, слідуючий підходить.
Ми ще в цьому році її ремонт зробили. Що? Погріб, ти його відкрий, там десь зараз підемо. Ми зараз ще походимо. Десь будь по дівчатах ми підемо.
Поведіть нас ще.
Кухню пішли покажемо.
Добрий день.
Юр, іди сюди. Оце за батьківські кошти купили ковйор
На вулиці сонце світить.
Угу.
і тюль.
Я зрозумів.
І за ляльковий театр.
Підбігли, будь ласка, сюди всі. Дощик нас чуть не намочив. А тепер у нас сонечко буде світити, дітки будуть гуляти.
До мене, сонечко, біжимо, до мене.
Діти будуть гуляти.
До мене біжимо і будемо гуляти на своє сонечко, так?
Діти гуляти будуть.
Робота йдеться.
Це риба я її.
Ну нічого, це ми в цьому році зробили капітальний ремонт.
Да. Це в цьому році зроблений ремонт.
В минулому році ми зробили капітальний
Угу.
Ну, мається на увазі в тому.
Зрозумів, зрозумів.
Ремонт. Це наші дівчата в усій своїй красі.
Дівчата, що варите?
Що варять? Супу гречаний, горохове пюре, котлетки рибні, компот.
Так, тут чітко поставлений вопрос.
Все, спасибо.
Тут настільки чітко поставлений вопрос.
Ну, ніхто й не сумнівався, Василівна.
Так, ось галерею продовжуємо у цьому році. Ну, ось батьки зробили диви яку цю групу.
Давайте будемо це кидати конструктор у коробочку.
Ой, привіт.
Пішли, будемо мені допомагати.
Це вже не очепиться. Це вже железно і на долгі годи. Ти бач, Василівни перевірка.
Добрий день. І ти на одну цю коробочку.
Бач? Ти бач, Василівни комісія. Побудь, тоді вона прийде. Да? Побудеш?
Чиє ж це?
А Деркач собственною персоною. Він в садик не ходить, він ходить до Василівни. В садик його поняття нема ходить. Він ходить до Василівни, да? Да. Диви, Василівна перевірка, вона зайде. Давай. Ні, ні, трошки побудь, у Василівни перевірка, тоді вона прийде. Ванька, я прийду, забери Алю.
Добрий день.
О, моє ти чадо.
Так, давай, Василь.
Ага.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Це вже не одірветься ні за які гроші.
Ванюха, ти куди йдеш?
Та це. Це ніхто, це він руки железна, схватка і ніхто нікуди не йде. Іван ходить до Василівни, він в садик не ходить. Він оце як батько реве, тягнуть волочуть, набачив Василівни, помахав, пішов. Пішли у першу групу. Ага, вона в цьому. Ну, все, подивимось цю групу, давайте. Всі групи подивимось.
Та всі не будемо. Ще глянемо ще одну та.
Ми сюди зайдемо.
Ось сюди пішли. Міська рада меблі купила.
Да. Добрий день. Добрий день. Скільки у вас діток сьогодні?
Ванька, ти бачиш Василівни ревізія, чи не бачиш? Бачиш? Ні? А я бачу. Ти бачиш перевірка, чи ти там перевірки ходиш?
Ти знімав.
Ні?
Який порядок.
Дома били? Хто бив? Хто? Мама? Молодець.
Все добре.
Народ пекло.
Працюйте, все хорошо.
Кажіть до побачення. Пако. І Ванька маха пако. Ну, пішли подивимося. Так, якби ви так були, як треба хороше. Оце єдине нам, якби в коридорчику зробити ремонт.
Ну, Василівна, дождемося, коли буде казна працювати. Ви ж бачите, хоч щось,
Да, хоч що ж.
Оце ми в ляльковий театр купили тюля, з лялькового перекинули сюди.
хоч би заробітна плата.
Тепер вже в нас красота. Ми розумні причини.
Пішли, подивимося, що підваля тут, погріб ваш.
Да, погріб, подивимося.
Ванька?
І не будемо заважати працювати.
Ні, ви нам не заважаєте. Іван, Василівна йде в погріб. Ти куди? Сюди? Ну я тебе відправлю до Шури. Ні? Ну що, в погріб зі мною йтимеш? Ой, мама.
Будемо. Групи роблять, в групах у нас ремонти зроблені. Пішли покажемо, які ремонти поробили в нас у групі.
Ми були по групах. Для чого нам пішли, перейдемо те, що треба.
Так.
Да, те, що треба, де глянемо, то.
Так, Іван.
Добре дня.
Шура Григорівна! Шура Григорівна!
Що тут світла немає? Що?
Наверно, ні, тут є, тільки не включено.
Шура Григорівна!
А.
А ви чуєте, що я гукаю? Ну, та не ви можете встати.
Задом, як медицина працює, ми подивимося.
Ні, я вже тут туфлі перезую. Перезую. Тоня, я розминуся з вами.
Валентина Васильівна, зайдемо по погрібу та будемо йти.
Та можете ходити.
Та ну, ходить. Ходи.
Другий день займаю. Я не обідюся. Ні, Юра, воно, понімаєш що? Що я тобі повинна сказати?
Ось що саме головне, це Богдан Хмельницький висить в садіку.
Да.
Це одне над те, що радує.
Погано, що судять про садик люди ті, які в йому не були і не знають, що в йому робиться.
Оце, щоб ми розчарувати оці різні плітки, щоб люди розуміли, деякі дійсно може.
А тут я тобі даю гарантію стопудову, тут важиться до міліграма. Ванька сидиш, де Василівна в погріб іде? Зараз прийду. Тебе побачу, не очепиться. Пішли. Прачечну ж покажи. Ну, у нас оце була теж машина. То ми її справили своїми. У нас вже ми її хлопці під.
Це котельня?
Ні, це прачечна.
Та ні, це.
А, прачечна, ага.
А де та стоїть машина?
Зараз покажу.
А та, що ми купили, та на 10 кілограм.
А, купляла за кошти міської ради, так?
Добрий день. Тут ми ковра постирали, то не лякайтеся.
Да? Да.
Стирають якраз дівчата.
А оце, так? Да?
Да.
Це за кошти міської ради, так?
Міської ради. Міської ради.
Да? Угу.
Це ми в минулому році купили.
Дякуємо.
А, Люда, відкривай погріб.
Я вже залізла.
Ой, дощ іде.
А баш.
Грязно, я ж вам казала, що добре все садик.
Я прибіла. У мене ще є такі самі тапочки.
Ого! А було б.
Оце все за літо покрасили, Юра. Усі майданчики покрасили, оце все зробили.
Та я ж був. Моя жінка красила ж теж тут.
О, ну так що в нас порядок.
Всі ж.
Забору цей рік не красили, бо не хватило грошей. Покрасили спортивний майданчик, на той рік забор. Ну, погріб теж покрасили, все зробили. Ось усе в порядку. У нас порядок ідеальний.
Ідеальніший даже. Працюємо з міською радою, все, що можна, Ольга Миколаївна до копійки виділяє гроші і кидає на цей садик.
В общем, в міській раді працює одна Ольга Миколаївна, я так зрозумів.
Ні, Ольга Миколаївна просто по посадових обов'язках мені
Я понял.
Вона по
сказали курірувати мені
Ага.
посадових обов'язках керує садик.
контролювати та все.
Але в садик ходить і мер, і його заступник усі.
Осторожно, осторожно, дивимося під ноги, Василь.
Та я ж, що я тут перший раз?
Осторожно, осторожно.
Я тут не перший раз. І не останній. Ой, оце все те, що в нас є.
Картопля, дивіться, купила. Ще є. Тільки тут темно, бачите, картопля, цибуля.
Світло.
Картопля. У нас Саша Деркач нам завіз картоплю.
І оця картопля.
А ви співпрацюєте з частним підприємцем, так?
Ні, справа в тому, що ми шукали, ми не могли
Шукали, хто нам завезе.
Ага.
купити. Минулому році нам, ідіть ближче, тут була
Проблема була.
Угу.
Оце цибуля.
проблема, тому що ніхто не продавав.
Угу.
Ті, що ми брали у Бондаренка картоплю, в цьому році ну, в нього не було в
Угу. Угу.
Але я, блядь, картопля.
наявності. І ми звернулися, він в батьківському комітеті, Деркач, і він допоміг і привіз.
Ага.
Оце наша морква, оце наші буряки. Оце наша картопля.
Угу.
Все на місці.
А Деркачик працює як частний підприємець, він, так? Да?
Він приватний підприємець, але він в батьківському комітеті,
В батьківському.
Він заступник
Ага, розумію.
і ми з
голови батьківського комітету.
Все зрозумів.
комітету.
І він як батько проявив ініціативу
Все, все, все.
Ти да.
привезти.
І він знайшов, домовився, він десь чи з Світловодська, чи з Полтави привозив, тому що у нас у районі ми ніде не могли купити.
З Полтави.
А.
І таким чином передоставив рахунки.
Цибулю ми беремо в Демиденка, бо ми тут з'їли. Та не Демиденка, да?
Це Демиденкова, да. Я бачу, що да.
Да, Люда?
Ви перераховуєте кошти, а вони перераховуєте.
Демиденко. Да, а як же?
Мгм.
Ну да, але справа в тому, що поки ми кошти не перерахували, жодна продукція не була поставлена, але в нас цим затримок не
Ну, а як?
Ну, зрозуміло.
було.
Ну,
Ми, мабуть, на 24 тисячі зразу якось перерахували, але статті захищені, статті тоді платилися, да.
Да. Продуктами ми на даному етапі забезпечені. На даному. Ну ми ж такої, як буряків, багато не беремо, тому що воно росте. І капусти ми беремо ту, що вже нам привезла
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Ну, скільки є там.
Ольга Миколаївна, ми з'їли. Тепер беремо потрошку, бо вже весна. Весняна картопля чи то капуста, це не осіння капуста.
Зрозуміло, зрозуміло.
Його ж можна набрати багато, але ж воно ж не є.
Воно ж не є тоді.
То це ж ми ось свиненьку раз, раз і по це.
Ну, попро.
А якщо з осені багато завести?
Ну, це у Ковальова та що брата, та хороша капуста, так?
Хороша.
Все зрозуміло.
Ще що?
Нічого, все.
Слава Богу. Нам же ще батьки за ото.